Озброєного бунту лідера вагнерівців Пригожина ослабила позиції президента Росії Владіміра Путіна. Про це американський президент сказав у відповідь на питання журналістів у середу. Байден, утім, не взявся оцінювати, наскільки великим може бути вплив подій. Лише додав, що Путін явно програє війну. Тим часом американські ЗМІ з посиланням на власні джерела серед західних посадовців повідомляють, що у планах Пригожина було захопити військове керівництво Росії. Більше про цю нову інформацію та про вплив бунту Пригожина на український контрнаступ поговоримо із Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Після подій минулих вихідних у Росії досі лишається дуже багато невідомих. Що насправді сталося? Які це може мати наслідки? Про які нові деталі стало відомо сьогодні?
Дійсно, Юлю, таке враження, що зараз досі залишається більше питань, ніж відповідей щодо того, що трапилося. Однак цікаво спостерігати, що про це пишуть західні ЗМІ. І, зокрема, Wall Street Journal, New York Times, інші видання на цих вихідних сьогодні також опублікували низку матеріалів. Вони поспілкувалися із західними посадовцями. І от Wall Street Journal у своїй публікації каже, що, посилаючись знову ж таки на співрозмовників, що а, Пригожин начебто а, готував план із взяття у заручники міністра оборони Росії Шойгу, також начальника російського генштабу Герасимова протягом їхньої поїздки на Ростов-на-Дону. Втім, стверджує видання, посилаючись на розвідувальні дані, що російські спецслужби дізналися про ці плани завчасно, і тому Пригожину потрібно було а, реалізовувати їх, діяти на випередження, починати цей, цю спробу бунту завчасно, починати його раніше, ніж він планував, і також імпровізувати. Це могло стати однією з причин того, що а, цей бунт не а, вдався так, як того міг хотіти Пригожин. А також пише видання, що він а, спирався чи міг спиратися у своїх розрахунках на те, що його підтримує частина російської армії, чи підтримує частина російських еліт, зокрема у російському командуванні, зокрема а, знати міг про ці плани генерал Суровікін. І про це також пише New York Times у своїй, у своїй публікації. Кажуть, він, кажуть журналісти, що цей російський генерал, який командував російським вторгненням до січня дві тисячі двадцять третього року, міг бути посвяченим у плани Пригожина. Втім, не ясно, чи зіграв він якусь подальшу роль в плануванні цього бунту, чи, можливо, у злитті цієї інформації. Так чи інакше, так виглядає, що плани були одні у Пригожина, вони не зреалізувалися. Про це пишуть американські ЗМІ, посилаючись на свої джерела.
Остапе, держсекретар Блінкен все ж каже, що події вихідних показали тріщини у режимі Путіна. Наскільки великі ці тріщини і у що можуть вилитися вони для путінського режиму? Про це американське керівництво щось говорить?
Так, Юлю, кажуть, кажуть, що дійсно зараз похитнула ця вся історія авторитет Путіна, похитнула авторитет російського режиму і продемонструвала невдачі та ці тріщини, як ти, Юля, сказала, не лише на полі бою в Україні, але і всередині Росії. Ентоні Блінкен сьогодні виступав на одній із панелей у Нью-Йорку, і протягом дискусії він сказав, що ще шістнадцять місяців тому Росія уявляла, як вона захопить Київ буквально за кілька днів.
А сьогодні йдеться про те, що російські найманці, вони ледь не дійшли до Москви. І що зараз Путін а, має справлятися не лише із своїми невдачами чи складнощами на полі бою в Україні, але і має також турбуватися про те, що робити із вагнерівцями, що робити із Пригожиним і як вирішувати цю внутрішню кризу. Втім, можемо послухати, що саме сказав Ентоні Блінкен про, про цей конфлікт між Пригожиним та Путіним.
Mister Prigozhin is um, like
Пригожин, як і Путін, особа, що вчинила жахливі злочини в Україні, в Африці, у Сирії. Куди б не прийшов Вагнер, там слідувала смерть, руйнування, експлуатація. Але той факт, що він прямо кинув виклик президенту Путіну, той факт, що він поставив під сумнів самі передумови, які Путін висунув для цієї війни, є значущим. Знову ж таки, те, як це відбувається в Росії, це їхня внутрішня справа, і їм доведеться з цим давати собі раду.
for them, and they're going to have to work through it.
Остапе, все це відбувається на тлі українських контрнаступальних дій. Чи може дестабілізація у Росії навіть тимчасово позначитися на здатності росіян вести війну?
Юлю, передовсім пам'ятаємо, що контрнаступ перебуває зараз у своїй ранній стадії. Про це говорять як американські посадовці, про це говорять і українські посадовці. Ентоні Блінкен, знову ж таки, сьогодні в інтерв'ю ем ес ен бі сі, відповідаючи на це запитання, сказав, що а, потрібно набратися терпіння, дати українцям час, і ця ситуація буде розвиватися не в найближчі дні, а радше в тижні чи місяці. Втім, коментуючи ситуацію із Пригожиним та Вагнером, каже він, що, безумовно, це може зіграти на руку українським наступальним операціям, оскільки Вагнера, а, компанії Вагнера немає, так виглядає наразі в Україні, а, не зрозуміло, де вони є зараз. Однак а, частина російських найманців, таке враження, зараз у бойових діях участі не беруть, і це, можливо, Україна використає у своєму плануванні, у а, плануванні своїх майбутніх операцій. Тому так чи інак, вважають в американському командуванні, ця історія радше зіграла на руку українському командуванню в плануванні контрнаступу та військових операцій. Юлю.
Дуже важлива тема, Остапе, будемо стежити за розвитком цієї ситуації. На зв'язку з Капітолійського пагорба був мій колега Остап Яриш. Контрнаступ українських військ просувається не так швидко, як хотілося б, але просувається. Про це журналісти «Голосу Америки» Гезер Мердок розповіли українські військові на передовій. Вона побувала на позиціях у Сторожовому на Донеччині та відвідала Запоріжжя. Все, що вдалося побачити американській журналісті, перекаже Андрій Гетьман.
Поки багато українців із занепокоєнням спостерігали за недавнім хаосом у Росії, сподіваючись, що росіяни принаймні ослаблять себе, на передовій не зменшувався градус боротьби. Українські солдати кажуть, що видимих змін на полі бою не спостерігається, а російські війська продовжують обстрілювати українські позиції. Однак українці тиснуть.
Ну, як ми йдемо в наступ, е, на штурм, то спочатку, спочатку відпрацьовує наша артилерія, і ну, більшість російських військових тікають з позицій. Ті, що лишилися на позиціях, то їх там дуже мало, дві-три людини, і ну, достатньо пару гранат, і все.
Богдан, як і багато учасників українського наступу, каже, що чув, як російські солдати панікували та скаржилися на брак боєприпасів і підкріплення. Але українці також кажуть, що бої запеклі, оскільки російські війська мали більше року на побудову укріплення та розробку стратегії утримання цієї території.
Якщо ви моніторите також ситуацію, ви знаєте, що на цьому напрямку не так швидко, як хотілося, але досить вдало наступальні дії і звільнення міст просувається все ж таки.
Колись це були мальовничі села, нині тут зруйновані будівлі, і Україна бореться за повернення цієї території. Чимало пересічних мешканців України сподіваються, що боротьба всередині Росії прискорить кінець цієї війни, але важко сказати, коли це станеться. І додають, росіяни вже принесли на українську землю тисячі смертей, і загиблих не повернути.
Скільки молодих хлопців полягло, скільки стали каліками. Це саме страшне. Все, все це можна відбудувати, а життя людей ми ж не повернемо.
Росіяни обстрілюють Запоріжжя практично з перших днів війни. Місто також постраждало від руйнування Каховської дамби, що перетворило водосховище цього регіону на величезну пустелю. Місцеві жителі намагаються відвернути продовольчу та водну кризу. Але в зоні бойових дій, кажуть солдати, коли триває бій, неможливо дивитися далі за те, що вони вважають своєю найближчою метою.
І робимо для того, щоб швидше це все кончилось. У нас є мотивація, ми хочемо додому, але ми розуміємо, що додому ми не, по- <laughs> не пойдемо до тих пор, доки наша ненька Україна не буде вільна, ціла.
Військовий З С У Юрій каже, що для солдатів війна закінчиться тільки тоді, коли Україна переможе, а це означає повернення всієї території, визнаної міжнародним правом. Андрій Гетьман для Гезер Мердок, Голос Америки.
Поранений у Бахмуті бойовий медик Олександр Статієв народився і виріс у Туркменістані, але для життя обрав Україну і вивчив українську мову. Мав власний бізнес, знімався в кіно, але Росія розпочала повномасштабну війну. І Олександр вирішив стати військовим. Про те, як будував своє життя в Україні і чому вирішив піти воювати, Олександр Статієв розповів Олені Адаменко та Михайлу Заїці. Мушу попередити, відео містить чутливі кадри.
Ці кадри зняті у Бахмуті дванадцятого травня цього року. На них українські бійці біжать на допомогу побратимам до багатоповерхівки, яку тільки-но обстріляв російський танк.
Нас танк крить, ні звідси ніхто не вийде.
Аптечка, где аптечка? Паша, світи зверху!
Один легкий, один середній, ну не точно. Саньок, чувствуєш мене, Саньок? Поль, Поль! Поль! Саньок!
Саньок Пуль – це бойовий медик одного з підрозділів Сил спеціальних операцій Олександр Статієв. Під час танкового обстрілу будинку, де була їхня позиція, шматки бетону пошкодили Олександру ногу.
Кістка ціла, пальцями рухаю, нерв не, за, не задітий. Кровотеча зупинена.
Незважаючи на власні пошкодження, Олександр допомагав товаришам рятувати іншого пораненого.
Ось аптечка. Тампануй.
Так що потом бывать?
До кістки гемостатичний бінт туди запхай.
Да ні.
Та, як виявилося, поранення Олександра теж не було легким.
Від'їжджаю.
Пуля отъезжает.
Саня, Саня, Саня.
Ваня, помогай, пуля отъезжает.
Що? І от він же побілів, побілів. У нас два середніх, два середніх, мутний, як прийняв. Як нам треба помощь? Оль!
Я живий.
І Олександра, і другого пораненого військові винесли зі зруйнованої багатоповерхівки на своїх плечах.
Я не тяжелий? Вибач. Танк їб все ж таки достав.
Дальше лезь, дальше!
Після операції Сашу перевели на лікування до міста Суми.
Я народився на равнині Ашхабада. Тоталітарний режим, я знаю, як це працює не з перших вуст, а я там просто виріс, я розумію це. Я приїхав в Україну. Мені подобалось те, що українці люблять свободу. Я не любив ніколи щось інакше.
тридцятисемирічний бойовий медик сил спецоперацій не має ніякої освіти, крім середньої школи. Каже, після закінчення школи у Туркменістані, де він виріс, іммігрував до України і намагався вступити до університету, але не зміг, бо тоді ще не встиг отримати громадянство України.
Я чекав батьків рік. Я приїхав перший, а вони продавали квартиру і після мене приїжджали. І цей рік я намагався зробити документи та поступити. Але коли був вступ, мені сказали, що ти не можеш поступити як громадянин України. А через рік я вже працював і забувся, я не знав і забув.
Відсутність освіти не завадила розпочати бізнес. Колись у нього був власний інтернет-магазин.
Що я можу зробити, мать його, язиком? Намагався зробити модель не корумповану, а там, де всі прозоро заробляють. Це виходило і всі були довольні.
Ніколи не відкривайте бізнес своїм другом, нема ні друга, ні бізнесу.
Втративши бізнес, Олександр поїхав на заробітки до Кіпру. Щоправда, там не склалося.
Коли в мене закінчились гроші та їжа, я почав шукати котів. Я бачив об'яви, що зник кіт. І там була винагорода триста євро. Але ж, поки я його шукав, одного разу я знайшов гаманець, в якому було саме п'ятнадцять євро, щоб мені три дні було купити їжі і прожити.
Насправді про життя Олександра можна знімати кіно, та й сам він у кіно вже знімався.
Без меня начали. Вот.
Що в кіно, що в житті Олександр говорив російською, доки не почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Велика війна застала його у Фастівському районі Київщини, де він жив з батьками.
Я одразу в той день поїхав до свого товариша. Він вже служив, він вже був досвідчений воїн. Він всім сусідам сказав, як їм діяти, як їм набрати води, як їм набрати їжі, як їм підготувати сховище, підвали, погріба або щось таке. Я був схвильований дуже, а він був спокійний. Сказав, що я таким самим буду. Я не маю досвіду, я не хочу бути розстріляним з зав'язаними руками позаду, з петелицею. Мені це не подобається, я обрав інший шлях.
Саша звернувся до військкомату, але тоді зброї там на всіх не вистачало. І він повернувся до свого села, де організував місцеву оборону і мережу сповіщення. А за два місяці він та ще майже триста чоловіків з його села знову відправилися до військкомату. В зе ес у Олександр пройшов навчання за протоколом НАТО з надання догоспітальної допомоги на полі бою.
Після цього я поїхав в розположення іншої частини, здав фізо, пробіг все, що необхідно для того, щоб бути біля мого товариша, щоб бути найкращим, щоб бути ес ес о.
По закінченню реабілітації Олександр повернеться до служби. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.
Згідно з найновішими опитуваннями громадської думки від Reuters, нині шістдесят п'ять відсотків американців виступають за продовження військової допомоги Україні. Це майже на двадцять відсотків більше, ніж у травні. А нещодавнє опитування в Австралії показало, що надання Україні зброї підтримують три чверті австралійців. Якраз цього тижня Канберра оголосила новий пакет військової допомоги Києву на суму майже сімдесят чотири мільйони доларів. Детально про те, яку допомогу надає Австралія і чому австралійці так турбує те, що відбувається в Україні. Мій колега Олексій Коваленко розпитав Василя Мирошниченка, посла України в Австралії та Новій Зеландії.
Буквально цього тижня стало відомо, що Австралія надала Україні новий пакет допомоги у розмірі більш ніж сімдесят мільйонів доларів. А чи пов'язує Австралія саме цей пакет допомоги Україні із контрнаступом?
Австралія підтримує Україну з початку повномасштабної агресії Росії минулого року. При владі ще були попередній уряд, і вони розпочали цю допомогу. Бушмастери були виділені. Станом на сьогодні це вже є дев'яносто цих автомобілів, і майже більшість з них вже доставлені в Україну. Ми бачили, як вони працювали на Харківському напрямку. Зараз вони також в Донецьку знаходяться. Ця підтримка, вона йшла системно. Фактично відбулася зміна уряду минулого року. До влади прийшли лейбористи в травні, і вони продовжили цю підтримку і оголошували різноманітні пакети. В цих пакетах, зокрема, були різні види озброєнь. Крім того, були також і броньована техніка М сто тринадцять. І, до речі, саме в останньому пакеті, який було оголошено двадцять шостого червня в Австралії, вони додали ще до двадцяти восьми М сто тринадцять, які вже передали Україні, це гусеничні бронетрансп-, бронетехніка, вони дали ще двадцять вісім. І також, крім того, вони надали двадцять вісім грузових автомобілів, допомогу із тренуваннями та підготовкою наших військових. Як ви знаєте, Великобританії, австралійці та новозеландці, до речі, також ще одна з країн, за яку я відповідаю, вони разом здійснюють підготовку наших бійців в Британії.
Зараз також йде багато розмов щодо можливого постачання Україні австралійських винищувачів еф вісімнадцять Hornet. Втім, от на якому етапі зараз перебувають ці розмови та як ці винищувачі могли б допомогти Україні?
Дійсно, в Австралії були на озброєнні еф вісімнадцять, це хорнети, які використовуються військово-морськими силами. Вони замінили ці літаки, вони перейшли на еф тридцять п'ять, і зараз в Австралії є програма по еф тридцять п'ять, вони замовили нові, які в них є, і вони фактично використовуються тут. Їхній стан вивчається, поки що ми розуміємо, що, ну, це вже, знаєте, доволі такі давні літаки, і тому певною мірою це взагалі вся ця історія знаходиться в такому, в комерційній площині, і умовно українська сторона буде вивчати, чи ми взагалі їх можемо використовувати. Тим не менше, як ви знаєте, ми зараз ведемо глобальну кампанію по здобуттю еф шістнадцять. І, мабуть, пріоритет для України є еф шістнадцять у зв'язку з тим, що підготовки пілотів на різних видів літаків – це надзвичайно складна процедура. І нам потрібно сфокусуватися на літаках, які, мабуть, є найбільш реалістичними для того, щоб забезпечити підготовку цих пілотів, здобуття озброєння для цих літаків. Тому, чесно кажучи, хорнети, звичайно, вони на такого шуму наробили і в Україні, і взагалі в світових ЗМІ, але тим не менше українська сторона офіційного запиту на них не робила.
Нещодавно я бачив дуже цікаве опитування, яке проводив Lowy Institute, згідно з яким Три четвертих всіх австралійців, які були опитані, підтримують надання Україні зброї Австралії. Як так сталося, що, незважаючи на те, що Австралія все ж таки є однією з найбільш віддалених від України країн у світі, та все ж таки в Австралії є такий рівень підтримки України?
Ну, це пов'язано в першу чергу з історією Австралії. Для Австралії найважливішим днем є День Анзаку. Це день участі Збройних сил Австралії та Нової Зеландії в Першій світовій війні. І саме те, що Австралія знаходиться далеко від будь-чого, в них є історія участі своїх, так кажуть, захисників, військових у різноманітних конфліктах, ну, певну міру, ну, Перша світова війна, Друга світова війна, ну і потім фактично регіональні конфлікти тут і в В'єтнамі, і в, в Індонезії за Східний Тімор. Тому в них є традиція, традиція того, що вони не терплять ситуації, коли відбувається якась несправедливість. І оце от відчуття несправедливості, яка відбулася з Україною, мабуть, відтворила в їхній, знаєте, такій національній ментальності, в їхньому дусі, оцей от, оцей от досвід і історію Анзаку.
Нещодавно Австралія ухвалила закон, згідно з яким Росії забороняється будувати нове посольство навпроти будівлі австралійського парламенту. Наскільки серйозно австралійський уряд поставився до можливості російського шпигунства над Австралією?
Досить серйозно тут вже, скажімо, останнім півроку відбуваються гучні історії, коли виявлені мережі російських шпигунів, які були, як то кажуть, в загальному глибокому підпіллі. В них є велике радянське посольство, яке вони успадкували, є також резиденція. І от це третій участок, де вони мали збудувати нове посольство, дійсно дуже близько до, до парламенту, гарне приміщення, але вони за цей весь час до дві тисячі двадцять другого року збудували там лише невеличку частину будівлі і фактично не виконали ті умови, які були по контракту із місцевим, місцевою агенцією, яка керує взагалі управлінням землею. І в них минулого року це агентство фактично призупинило з ним цей контракт оренди, оренди цієї землі, які вони оскаржили в суді. Три тижні тому росіяни виграли цей суд, і саме це спровокувало рішення уряду Австралії провести на законодавчому рівні. Вони, до речі, за шість хвилин протягнули закон у, в двох палатах парламенту, і фактично на підставі цього закону вони забрали цю землю на підставі питань національної безпеки.
І одне питання про майбутнє партнерство. Як у майбутньому може виглядати партнерство України з Новою Зеландією та Австралією, та як ці країни можуть допомогти Україні у відбудові післявоєнній?
Ем, Австралія та Нова Зеландія можуть відіграти важливу роль е, в різних напрямках. По-перше, е, Австралія, мабуть, одна із лідерів в сфері гірничо-добувної індустрії. Тут сконцентровані найкращі технології, є величезна кількість капіталу, який може бути використаний в Україні для пошуку, видобутки та переробки критичних мінералів в Україні. Мова йде про титан, про літій, про кобальт, інші критичні мінерали, запаси яких знаходяться в Україні, і в, в Австралії, мабуть, є один з найкращих, ну, вони мають досвід найкращий, вони мають величезну індустрію, яка з цим пов'язана. Також є багато можливостей в сфері технологій, ай ті, технологій, аутсорсингу. Тому можливості є, на них потрібно працювати. Ось, і планую на цим сфокусуватися. Звичайно, зараз основний акцент – це на допомозі військово-технічній. Коли ми переможемо в війні, ми зможемо прийти до відбудови, але це все, знаєте, як кажуть, паралельні процеси.
Повну версію інтерв'ю із послом Мирошниченком дивіться на ютуб-сторінці «Голосу Америки» Українською. Активістки у Лос-Анджелесі взялися за місію показати сучасне українське мистецтво світу. Дві харків'янки заснували неприбуткову організацію Art Territory Ukraine. Жінки кажуть, хочуть не лише довести, що місце українського мистецтва на, на глобальній арт-арені, але й допомогти художникам, частині з яких довелося стати вимушеними переселенцями або піти на війну, розповідає Христина Шевченко.
У будинку харків'янки Ольги Севериної у Лос-Анджелесі десятки картин. Це мистецтво українських сучасних художників, які її колега вивезла до Лос-Анджелеса. Їхня мета – показати ці роботи американській публіці.
Коли весь світ почув український голос, дізнався, що, що таке є Україна взагалі, в нас є великий шанс відбудовувати цю дипломатію і показувати, що українське мистецтво, воно не десь таке в дев'яностих десь залишилося, бо бо воно соврем... сучасне мистецтво, воно рухається.
Ольга Северина є співзасновницею неприбуткового проекту «Арт Територія ю ей», мета якого – врятувати українське мистецтво від наслідків війни та пропагувати його світові. Інша співзасновниця арт-території, мистецтвознавиця Марія Мануленко, каже, все почалось із того, що вона разом із подругою у червні торік влаштувала виставку українських митців у Колорадо. Серед них були роботи художників, які на той час перебували на фронті.
І так була створена перша виставка, після якої вона була дуже успішна. Тобто ми продали майже на дев'яносто тисяч доларів, двадцять вісім картин. Це був супер такий успішний успіх.
Після такого успіху Марина зв'язалася з Ольгою, і вони започаткували проект «Арт-територія». Працюють Марина і Ольга поки що здебільшого із харківськими митцями. За рік організували п'ять виставок фандрейзингів у різних штатах США. За цей час зібрали понад вісімсот тисяч доларів. Інколи Марина вивозила роботи самотужки з Харкова, який бомбили росіяни.
Американська публіка, вона дуже вражена якістю, майстерністю, тобто і, і зацікавленістю українським мистецтвом.
Арт-території, кажуть, не лише намагаються показати роботи українських художників та зібрати гроші на армію, але й підтримати самих митців. Багато з них покинули рідні міста чи вирушили на фронт. Поліна Кузнецова – молода українська художниця, яка все життя творила у Харкові. Після повномасштабного вторгнення Поліна стала вимушеною переселенкою в естонському Таліні та через шість місяців повернулася в Україну. Щоправда, не до рідного Харкова, а до Києва. Зараз вона пише часто, як ніколи. Всі свої почуття передає на полотно. Жінка каже, як художниці їй важливо, щоб ці роботи побачив світ.
Люди, які мені допомагають, які цим займаються, вони показують світу. Для мене зараз дуже важливо показувати мистецтво. Мені здається, я роблю непогано показувати світові, щоб привертати увагу і для нашої країни, і просто показати, хто ми є, українці.
В арт-території наголошують, не лише сучасне українське мистецтво потребує уваги, а й те, що зберігається у музеях, особливо в областях, які страждають від постійних обстрілів.
Це, знаєш, дуже, це дуже швидко може зникнути. Ми бачимо це, і для мене це велика таке, знаєш, біль, тому що я розумію, що багато музеїв, багато спадщини цієї, воно все залишилось зараз, і я не знаю, в якому стані. Тобто це теж усі музеї, це велике питання, як вони там зберігаються, яка температура, яке світло. Це дуже боляче думати про це.
Арт-територія також співпрацює з четвертим блоком – Харківським музеєм плакату. Тож до виставок також залучає і плакатне мистецтво. Нагадаємо, як повідомило Міністерство культури та інформаційної політики, від початку повномасштабного вторгнення постраждало шістдесят три музеї і галереї. Найбільший відсоток припадає на Донецьку та Харківські області. Лос-Анджелес, Київ, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.
І насамкінець несподівані новини із Південної Кореї, де усе населення країни сьогодні помолодшало принаймні на рік. Чинності набув новий закон, за яким тепер Корея буде використовувати лише міжнародну систему вирахунку віку. До сьогодні найбільш поширеною системою була традиційна, за якою дітям зразу після народження приписували рік життя, а першого січня кожного року додавали ще один, незалежно від дати народження. У шістдесятих Південна Корея почала використовувати міжнародну систему для медичних і юридичних документів. Але багато корейців продовжували дотримуватися традиційного методу обчислення, що нерідко призводило до плутанини. Закон про повний перехід на міжнародну систему ухвалили у грудні за підтримки вісімдесяти шести відсотків громадян, які кажуть, зовсім не проти відчути себе трохи молодше.
내년이면 서른인데 만나기 시행하면서 두 살 어려져서 이제 서른이랑 조금 더 멀어진 기분이라서 좀 더 어려진 기분이라서 기분이 좋고 이번 생일은.
Мені наступного року мало б виповнитись тридцять за традиційною системою, але із переходом на нову я стаю на два роки молодшою. Чудове відчуття, коли стаєш молодше, і до тридцяти ще далеко.
스무 살 됐는데도 이제 술을 못 먹게 되는 거 아닌가 이렇게 헷갈렸는데 이제 좀 지나다 보니까 그건 아닌 거 알게 돼서 좀 좋더라고요.
Я хвилювався, що мені заборонять пити, хоча мені двадцять років за традиційною системою. Але тепер я відчув полегшення, бо виявилося, що я все одно можу.
어, 하고 이제 십 대로 돌아가는 건 처음에 이제 스무 살 됐을 때는 이제 스무, 그러니까 십 대 때는 스무 살 되면 좋을 줄 알았는데 이제 막상 또 그런 거 아닌 것 같아서 다시 십 대로 돌아가는 거니까 좀 좋은 감도 없지 않아 있습니다.
Коли я був підлітком, я думав, що двадцять – це класно. І виявилося, що це дійсно так. Я щасливий знову повернутися до підліткового віку.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.